Привіт, любі глядачі! Ви на моєму каналі MyCamping, звуть мене Кирило. Дякую всім, що натиснули на це відео. Відповідно, спочатку цього відоса ви зрозуміли, що він буде про інтегровані системи Fire Maple моделі ікс один, Fixstar ікс один. Але відео буде незвичне для цього каналу. Чому? Тому що я вже робив огляд на ось цю систему. Це моя X-Star, X-Star, так, Star ікс один Gradient. Мені вона дуже подобається і придбав я її суто як кип'ятильник. Тобто просто для того, щоб кип'ятити воду, в ній я не готую. А за допомогою цієї чудової інтегрованої системи я роблю собі окроп і його використовую в субліматах під час приготування їжі, чаю або кави. До речі, сьогодні буду заварювати чайок чорний з бергамотом. І відразу вас запитаю, як думаєте, чи є різниця між чорним чаєм з бергамотом і чорним чаєм, який називається Earl Grey? Напишіть, будь ласка, в коментарях, дуже цікава ваша думка. Як завжди, мій канал існує тільки завдяки вам. Якщо вам подобається моя творчість, обов'язково палець вгору натискайте, вподобайку залишайте, в коментарях пишіть, чи користуєтесь ви інтегрованими системами. Напишіть, будь ласка, якими саме, що вам в них подобається, що не подобається, яку інтегровану систему хотіли б собі придбати і що взагалі думаєте про інтегровані системи Fire Maple. Все це в коментарях я очікую, як завжди. Як підтримати канал, якщо у вас є бажання і можливість, ви можете подивитись в описі під цим відео. Щиро дякую вам за це. Також не забувайте користуватись промокодами. Вони є і на Вайлдо, і на газові балони, і на інтегровані системи, і взагалі на багато-багато різного спорядження. Дивіться все під відео. Чому цей формат відео новий для мого каналу? Тому що я ніколи не показував одне спорядження в абсолютно всіх кольорових рішеннях. І е, от вирішив спробувати. Подивимось по кількості ваших вподобайок і коментарів, чи вам таке сподобається, і буду таке робити по можливості, е, якщо е, відос зайде. Отже, Star ікс один система крута, на ринку дуже довго, мені подобається дуже сильно. Придбав її через, саме через ось такий е, неймовірний колір. Дуже багато людей писали, думка дійсно в людей неоднозначна, тому що люди кажуть, ну, така непрактична, мені не подобається, краще купити там чорну, сіру і бла-бла-бла-бла-бла. А, можливо, ви праві, але я так не вважаю, тому що я придбав її суто через колір, тому що мені таке подобається, і я полюбляю таке спорядження, як вам сказати, щоб воно мені подобалось, коротше кажучи. Тобто я не буду дивитись на практичність там якусь, навіть інколи на вагу не дивлюсь.
Свою інтегровану систему з кадру я прибираю, але це ненадовго. Star X один Cooking System – це назва цієї чудової інтегрованої системи. Відповідно, ви бачите їх в трьох кольорах. Ось це градієнт. Цей колір, напевно, Black називається, а цей Camo. Камуфляжний типу. Давайте відразу подивимось на деякі моменти, що тут е, може відрізнятись. В принципі, все те саме, бачите, і час закипання, і об'єм, fast boiling, швидко кипить, суперкомпактна, наче все те саме. Невеличка різниця, але як розпакуємо, так відразу і побачимо. Компактна, всі матеріали ті самі, експедиції трекінг те саме, п'ятсот одинадцять грамів ваги. І, в принципі, бачите і потужність, і витрата газу, і розміри навіть, все одне і те саме. Але все одно я вірю в те, що є різниця. І я думаю, що ми з вами сьогодні її точно знайдемо. І по комплектації також бачите, що все е, сім позицій, все те саме. Відповідно, беремо ось цю камуфляжну. І зараз будемо порівнювати, що тут. Також наче сім позицій. Давайте крутити далі до технічних характеристик. Зараз дивимось, наче все те саме. Так, дійсно. Що тут у нас по малюнкам? Fast boiling. Хвилина сорок дві секунди, пів літри кип'ятить в ідеальних умовах. І що? По комплектації, в принципі, наче все те саме. Тільки от різниця по зовнішньому дизайну, тобто ручки там різного кольору, кришечки, ці всілякі крутилки різного кольору. А тут на моїй градієнт взагалі тут нема такої крутилки, як ось тут, бачите, отут крутилочка є, ось тут. А тут ось така, як у пальників, тобто металева ручка. Це отакі от відмінності. Давайте зараз я відкрию свою інтегровану систему. Паралельно в нас, напевно, зараз якийсь чай буде тут плануватись. Зараз подивимось. О, бачите, я тут зберігаю ось цю губку, що всередині. Отже, це моя чудова Fixstar ікс один. Вона дуже довго на туристичному ринку. Це тут така от кишенька для ложки чи виделки. Дуже дизайн її мені сподобався і подобається. І дуже, дуже я від неї кайфую. Колір дуже подобається. Ручки тут такі сіренькі, кришечка така от сіренька чи біла матова, як вам більше подобається. І ось цей неймовірний колір, який переходить з такого ніжно-блакитного в помаранчевий.
Ниточки помаранчеві. Ну, знаєте, от я дуже кайфую від деталей, мені дуже подобається, і саме тому я і вирішив її для себе придбати. Ось тут у нас відмітка літр, пів літру трішечки нижче. І от, бачите, сімсот п'ятдесят мілілітрів, відповідно двісті п'ятдесят мілілітрів. Ну, тобто під краєшок, якщо налити, то буде ще більше, але я ніколи більше літра не наливаю. Пальничок у нас з сіренького пластику, маємо вставочку ось таку латунну, маємо широку ручку регулювання, маємо п'єзопідпал. І, в принципі, що ще можна хотіти від цього пальника? Я думаю, що я більше нічого від нього не хочу. Тільки кип'ятити водичку, тільки швиденько щось запарити, чик-чик-чик, щоб не витрачати зайвий час. І е, нічого я в ній не готую. Один раз, здається, варив в ній якісь там сосиски, щось таке от подібне. Давайте камуфляжно відкриємо. Вона нова, ще не відкривалась, тому всередині, я думаю, що буде багато пакування. Зараз подивимось. І на колір, і взагалі на всю різницю, що може бути. Ручки, силікон тут чорний, тут все те саме, кришка чорного кольору. Ось тут от тільки я помітив, що тут написано Fix Star. Ось тут я не бачу, де Fix Star написано, ось так, як тут. Тобто, здається мені, що тут такого нема. Fire Maple. І ось вам різниця. Цього напису ось тут на камуфляжній нема. Кришечки різного кольору, силіконові ручки різного кольору. А так, в принципі, все те саме. Давайте відкривати, далі подивимось, що тут. В мене от така сама піалка пластикова, тританова. Тобто також е, ніякої різниці по цьому нема. Також в мене є ось такі от ущільнювачі, вони також йшли до е, моєї інтегрованої системи. Тобто нічого такого дістав. Пальник.
І ось вам перша різниця. Бачите, яка крутилка? Тут вона має ось таку форму, тобто вона пластикова, як у пальників Примус. А в мене, бачите, яка? Ось вам і різниця перша. А в мене ось така. Всі вони мають латунну вставку різьби, це дуже чудово. Конструкція пальника в цілому сильної різниці я не бачу, окрім ось цієї ручечки регулювання подачі газу. Ну, вже чогось ми е, з вами, як то кажуть, чогось вже побачили. Так, це я ховаю назад. Далі тут нічого, в принципі, такого етакого нема. І цю чудову систему прибираю з кадру. Наступна інтегрована система – це в чорному кольорі Star X один. Також її швидко відкриваю. Перший раз бачить вона світло денне, бо в пакуванні довго лежала. Вона також нова. О, тут вже бачу ось цей напис Fixstar, як в мене. Бачу помаранчеві ручки. Силіконове покриття маю на увазі. В мене там сіре і в камуфляжній версії чорні також. Така сама кришечка, як на камуфляжній версії. Також тританова така піалка. Fire Maple – ваша мобільна кухня. Конструкція радіатора, кріплення, все те саме, тут різниці нема. Також є такий от невеличкий кармашик, така от кишенька, і можна сюди за бажанням засунути якісь столові приборчики. Також є ущільнювачі, це дуже чудово. Куди вони чіпляються? Вони на пальник чіпляються, відповідно. Там, де різьба до нашого з вами газового балону приєднується. От туди. Давайте поглянемо, що в нас тут. В чому тут в нас різниця? А тут різниця, знову ж таки, крутилка, бачите, якого кольору? Вона і пластикова, і помаранчевого кольору. І різницю я бачу. А ви бачите чи не бачите? Пишіть в коментарях. Бачу різницю. Тут з алюмінію в нас така от корпус окантовка і латунна вставка всередині. А тут ми бачимо, що весь корпус клапана нашого з вами виконан з латуні.
Класно, правда? Ось і різницю з вами побачили. До речі, в камуфляжній версії така сама історія, як ось тут з Fire Maple Gradient. А так, все інше таке саме. Більше різниці тут ніякої нема. Все інше те саме. Ну, звісно, з часом ось ця е, комфорка змінить колір. І ось тут зміниться колір. Я не так довго користувався, насправді, але в майбутньому я ситуацію цю виправлю, бо мені дуже подобається ця інтегрована система. Тут все те саме. Різниця тільки от в цих крутилках і ось тут окантовка різна. Там з алюмінію, а тут ні. Отже, це так швиденько про ці три системи інтегровані я вам розповів. Ось все, що нам потрібно для того, щоб зробити вечірній чай. Дуже полюбляю, дуже заспокоює, так, якщо так можна сказати. Води приблизно, ну, менше, ніж півлітри, думаю, буде достатньо. Я використовую ось такі м'які пляшки. Мені таке дуже подобається. Всім раджу, але ви ж знаєте, що не кожному подобається те, що подобається мені і, і вам. В принципі, така от історія. Десь, думаю, чотириста мілілітрів вистачить. Більше, думаю, мені не потрібно. <laughs> Потім тільки в туалет бігати. Кришка закривається плотно. Це величезний кайф. Ставиться система інтегрована також дуже просто, але мені ж потрібно так встановити, щоб ви бачили назву відповідно. Для мене це найголовніше. Як підпалювати? Все кипить. Швидко можу виключати. От що дійсно мені подобається в цій інтегрованій системі, це перше те, що можна її, знаєте, от просто поставили, тобто не потрібно її крутити, я зачасту просто ось так ставлю, підіймаю, ставлю, підіймаю. І більше нічого такого і не роблю. Не дуже полюбляю я її там крутити, ось так фіксувати. Тобто просто так от роблю. І, звісно, наливаю сюди кип'яток.
В велику кружку Вайлдо мої чотириста мілілітрів, майже п'ятсот, влізають без питань, і ще навіть місце залишається. Ну, дійсно, я думаю, ви погодитесь, що колір дуже незвичний і, ну, дійсно, на любителя. Ну, мені таке дуже подобається. Я думаю, що ви помітили, що тут нема підставки для іншого якогось нашого з вами посуду. Тобто ось цей рідний казаночок можна ставити і все. Якщо хочете придбати цю підставку, її можна придбати окремо. Але я, наприклад, купувати її, ну, поки що не планую, тому що використовую лише з рідним казаночком. Якщо колись захочу, то можна без питання придбати. Не пам'ятаю вже, чесно, скільки вона коштує, але її можна придбати окремо. Чайок в мене, бачите, тут потроху заварюється. Я використовую ось таку от сіточку, звичайну, з Аліекспресу з ручкою. В мене є така сама з двома ручечками, такими коротенькими, але ця, мені здається, зручнішою. Посилання, звісно, на всі речі я залишу під відео. Якщо раптом у вас виникне бажання переглянути, подивитись технічні характеристики, можливо, щось приглянеться для себе придбати, то зможете це зробити. Десь навіть промокод діє. Дякую вам за це, за те, що підтримуєте мою діяльність. Я вважаю, що нема іншого варіанту, як якісно, класно завершити робочий день, ніж як випити чаю. Гарячого, запашного, та ви що. Просто так, бо солодощів сьогодні вже наївся, тому перед сном вирішив не їсти. Така от ситуація. Не думайте, солодощі в мене є, просто я їх <laughs> на сьогодні, я думаю, що вистачить. Сьогодні був і тортик був, сьогодні були а, такі желейні чудові цукерки, мені дуже подобаються, рошенівські там якісь, здається, які типу з соком якихось там ягід, не знаю, з'їв. І ще якісь цукерки, там ромашка якась, і ще щось дуже полюбляю. Так, відійшов від теми. Отже, інтегрована система класна. Мені подобається, я використовую лише от по прямому її призначенню як кип'ятильник для води. Більше дійсно нічого. Один раз сосиски варив, я про це вам вже сказав. Можна, якщо хочете, якісь там і макарошки варити, можна взагалі повністю повноцінно в ній готувати. Але Я от намагаюсь це не робити, бо в мене є інший посуд для цього. І мені дійсно хочеться, щоб в мене е, була така, от знаєте, кухня чисто для кип'яточка, щоб все було чистеньке, без цих, знаєте, жирних таких е, якихось там олійних чи там масляних, чи від сала якихось там потьоків, крапель, щоб воно було таке, знаєте, чистеньке і приємне, щоб я знав, ага, це для чаю, кави, субліматів, там якихось сосисок. Ну, можна, звісно, якісь там вареники, пельмені зварити. Ну, типу, все таке, що от кинув, зварив швиденько, то це, звісно, можна. Супи там якісь можна сміливо готувати, але так, щоб там, знаєте, якісь макарони з сиром, щоб воно все позалипало. Не знаю, кожному своє, люди готують повноцінно на них. Я от конкретно цю використовую для кип'ятку, для того, щоб пити чайок. Всім величезне дякую за перегляд цього відео. Сподіваюсь, що ви побачили деякі маленькі моменти у різниці між цими чудовими моделями. Fire Maple Star X один – це перша система, виправте, якщо я не правий, це перша система, яку випустив Fire Maple взагалі, перша інтегрована система. Відповідно, років їй і років. Коштує вона тисяча вісімсот з чимось гривень, точно не пам'ятаю. Де її сенсу ніякого нема, бо через якихось там півроки чи через рік ціни зміняться, а відео на Ютубі все ж таки це буде, тому ви будете переглядати і дивуватися. А ти ж казав, що воно там коштує стільки. Ну, я думаю, що пройде років п'ять-десять і ви, ми з вами всі побачимо різницю і по вартості, і взагалі по всьому. Це найдоступніша інтегрована система від Fire Maple. І, е, ну, знаєте як, вона найдешевша, але я от вирішив, що в кольорі в такому градієнт вона виглядає, ну, дуже круто, дуже дорого, і взагалі мені цей колір дійсно дуже пасує і дуже приємно. Він нагадує мені, знаєте, от як схід чи там захід сонця, наприклад, і прям ось це небо, знаєте, от коли останні сонячні промінчики, коли сонце вже там за горизонт кудись там за обрій закатується, то і ти там десь там в горах знаходишся, чи там десь в полі, чи там, ну, неважливо, так, де ти бачиш обрій і цю всю красу, і небо, знаєте, отут от темніше, тут от сіреньке, тут червоненьке, там і різні ось такі от чудові кольори, помаранчеві, такі червоні, жовтенькі, і це все змішується. І, в принципі, от в мене така от асоціація, знаєте, як от е, небо, е, сонце, яке от заходить. Ось так. І щось так я на цій, знаєте, романтичній нотці і вирішив, що придбаю саме цю. Все ж таки, камуфляж мені не дуже подобається. Колір камо він називається, так? Е, Також просто чорний якийсь для мене, ну, досить такий звичайний, нічого такого, чорний та й чорний. А от е, тут прям щось таке цікавеньке. Вже стемніло, всім величезне дякую за перегляд. Переглядайте інші мої відео. Всім бажаю чудового вечора, бережіть, як завжди, себе і чудового вам мирного, продуктивного тижня. Дякую.